Продовжуємо Майдан ТВ, як завжди, кваліфіковано, точно і правдиво. Зараз наш експерт, політолог Валентин Гладких в нашій студії. Валентина, ну от знову ігри навколо бюджету. По-моєму, той же документ виноситься, вноситься, і люди там в Раді вже помітили, люди свіжі, які ще не згнили, як то кажуть. Що це таке? Що це за ігри?
Ігри дуже прості і насправді доволі зрозумілі. Бюджетна політика – це є дзеркало, в якому ми можемо, не ми, а й взагалі держава може побачити, що вона собою являє, чиї інтереси вона відстоює і захищає. Якщо ми подивимося на цей бюджет, ми можемо побачити, з кого найбільше збирається податків, тобто хто несе найбільший тягар, це раз, і друге, на користь кого ці бюджетні кошти в подальшому розподіляються.
<laughs> Всі вже зрозуміли.
Так от, якщо ми подивимося на нинішній бюджет, ми чітко побачимо, що весь тягар нинішньої ситуації влада намагається перекласти на найменш незахищені, на найбільш слабкі, менш організовані прошарки населення. А натомість перерозподіл коштів з бюджету піде на користь тих, хто сильніший, хто становить потенційну загрозу. Тобто це силовий блок, безпека і таке інше. І при цьому маніпулюється тим, що країна у війні, що складна криміногенна ситуація і таке інше. І я погоджуся, що дійсно треба посилювати і правоохоронні органи, і прокуратуру, і Збройні сили. Але проблема в тому, що простим збільшенням фінансування ми не вирішимо цю проблему.
Так, ну ми бачимо, які кадри там зверху.
Так, і от попередній, да, спікер, він абсолютно правильно, компетентно все розклав по поличках. Тут не є можливість, якщо людина є негідником, то йому можна платити $1000, можна платити 20 тисяч доларів, але він все одно буде співпрацювати з криміналами і брати хабарі.
Валерій Кур сказав, що 30% в Раді його потенційних, так мовити, клієнтів.
Так, так, його... Ну, тому чому дивуватися, що саме такий бюджет?
Так.
Так от, якщо ми подивимося на нинішній бюджет, ми можемо з повним правом стверджувати, що нинішня українська держава є таким брутальним апаратом примусу, який існує виключно як механізм визискування сильними тих, хто слабший. Тобто, за великим рахунком, сьогоднішня держава – це така от середньовічна, бандитська, як ото часів Рюрика. І в жодному разі ми не можемо говорити, що ця держава сучасна, яка створена для того, щоб забезпечити солідарність і взаємне, гармонійне співіснування членів цього суспільства. Тобто все дуже просто. Ми сильніші, ви платите. Ви станете сильніше, платити будемо ми.
Візантійщина чистої води, як то кажуть, коли інсайдерська інформація, у мене з Пісків, від аеропорту, хлопців, які там воюють. Моторола ходить уже як господар по території аеропорту.
Не чіпати є команда. Їм забороняється заправлятися і забороняється армійцям заправляти батальйони. Тобто та нужденна техніка, яка якось ходить, то відбирають їх. І що це як не зрада інтересів, і що це як не підкилимні домовленості з ворогом?
Так, я, здається, вже говорив, що проблема України полягає в тому, що ми є постколоніальною країною.
Когось.
Наша еліта постколоніальна.
Так, ми говорили про це.
І нашу еліту не цікавить абсолютно нічого. Вона не пов'язує своє майбутнє з цією державою. Вона не намагається спиратися на власні ресурси, власний народ. Власний народ і ресурси цієї країни лише об'єкт для визискування і грабунку. Вони будуть домовлятися з Моторолами, з Усамою Бен Ладеном, якщо буде треба, з чортом, з бісом, з ким завгодно, аби зберегти своє монопольне право на визискування цих ресурсів на свою користь. Тому нема чого дивуватися. Ну, тобто, це не наша влада, на превеликий жаль, я знову вимушений констатувати, пройшов буквально рік і знову можемо з усією впевненістю сказати, що та влада, яка наразі існує в Україні, не є владою українського народу, яка існує задля задоволення потреб українського народу.
Ну, це ми думали спочатку.
Це Аристотель ще казав.
Так.
Проблема не в тому, скільки людей керує, і не хто ці люди. Основна проблема в тому, в чиїх інтересах здійснюється панування цих людей. Так от на сьогоднішній день можна впевнено констатувати, ця влада здійснюється в інтересах виключно владного панівного прошарку, як і всі їхні попередні режими. Ось і все.
Тоді все зрозуміло, чому жоден ще не покараний за Майдан. Все-таки я 3 місяці отак з роботи вечір, ніч на Майдані. Я ті прекрасні люди, які вже загинули там на фронті, багато хто з них живі, але вірять іще в щось хороше, стояли зовсім не за таке, зовсім не за те, що відбувається. І тим більше бачимо деструктивне все. От, і тепер уже от та п'ята колона, там от про Льовочкіна сказав Янукович, але вони, виходить, уже за справедливість тепер б'ються в парламенті.
Як не
Що тут парадокс?
парадоксально, тому що у нас в Україні, на превеликий жаль, точка зору визначається місцем сидіння.
Сидіння.
Тобто і парадокс полягає в тому, що у нас кожна наступна влада потрапляє в ту яму, яку вона рила для своїх опонентів. Згадаємо, як закони про опозицію намагалися приймати, як закон про Кабмін приймався в свій час, як голосуються постійно закони про вибори напередодні кожних виборів. І постійно потім Потрапляють в ту пастку, тому що вони зазвичай приймають ці закони під себе, потім ситуація міняється, виходить, що вони опинилися, потрапили в пастку. Тобто і це якраз і є свідченням того, що панівна еліта, вона не мислить категоріями загального суспільного блага. Вона мислить категоріями виключно своїх кланових інтересів і забезпечення свого панівного становища. І це є проблема, тому що на сьогоднішній день питання стоїть інакше абсолютно. Питання стоїть так. Сьогодні мова йде не про збереження привілеїв панівної еліти і її панівного становища. Сьогодні мова йде про саме збереження фізичного існування українського етносу як такого. І якщо ми не припинимо цю безглузду боротьбу за місце біля штурвалу на капітанському цьому мостику, в той час, як наш корабель йде на дно, вже напоровся на рифи, ну то ми всі разом потонемо.
Ну от якраз якийсь варіант такий був, що тут єдиноначальником був Янукович, яким смикали за ниточки, Льовочкін, Клюєв. Зрозуміло, що зараз іде теж боротьба за це, за місце біля штурвалу. Це, в принципі, згубні фактори. І, ну, як еліту, от протести, вони можуть щось дати. Люди приходять, зараз все-таки інший народ і громадянське суспільство. Але тихі протести, як сьогодні вчені, навряд чи це призведе до того, що збільшать як фінансування науки нашої. Прокуратуру збільшили.
Ні, натомість збільшиться фінансування прокуратури і міліції, яка буде кийками розганяти професорів і студентів.
Ну, вони вже вийшли, такий кордон міліції біля Ради, я подивився, проти цих вже немолодих людей, які тихо з плакатами вийшли.
Так само цікаво те, що з цими кийками стоять ті самі люди, які рік тому били, вбивали, катували тих, хто стояв на Майдані і боровся за зміну влади. Сьогодні ці люди, яких я впізнаю кожного дня, коли йду на роботу, я зустрічаю знайомі обличчя. Вони стають і такою, знаєте, посмішкою скептичною зустрічають.
Ну, от, видно, що Валентин був, я теж, хоч і шоломи були, а іноді ж відкривалися, коли вже в розпалі бою, там потім відпочивали люди. Дійсно, зустрічаєш знайомі обличчя офіцерів.
Тому що ця влада зробила висновки. Вони будуть і далі підгодовувати своїх яничар. Ця влада будує типову поліцейську державу, мета якої забезпечити визискування того бидла, як вони вважають кожного з нас. А для того їм потрібні не професори, не академіки, їм потрібні безпринципні, безстрашні, між іншим, дійсно хоробрі, без будь-яких хоч моральних забобон, ці от, ну я не знаю, як їх назвати, особи, які готові кийками бити жінок, дітей, там, підлітків, кого завгодно.
Дуже, дуже високий відсоток в людстві, в принципі, це я вже з книжок, які Читав психіатрії, там було у мене таке захоплення екстрасенсами, там проводив. Так от, дуже багато садистів, які не можуть без цього. От відчуття влади, просто такої сили своєї, на цих, ну от Янукович ставив на це, але я дійсно згоден з ним, з тим нещасним інтерв'ю, що він би не пішов на цю кров. А оце от ті, хто лишилися, і тут вони з нами зараз, от вони це і спровокували.
Це також, між іншим, ну, велика дилема і своєрідний парадокс. Тому що з одного боку вони, скажімо так, боролися проти того злочинного режиму, з яким боролися і ми з вами, тобто ми були тимчасовими з ними подорожніми, а з іншого боку, як тільки той режим був повалений, вони сказали, що ні, ми не хочемо міняти нічого в цьому суспільстві, ми хочемо просто зайняти місце цієї людини, яка становила загрозу.
А, тому ж я ж мав на увазі ще Льовочкіна, вся ця п'ята колона увійшли так.
Так я за них і кажу. Тобто, все, вони сказали, як колись, це не нова, до речі, історія. Згадайте, як сказав один з полковників Богдана Хмельницького цьому козацькому війську, що годі вам свинопаси козакувати, час грічку сіяти. Що всім дякую, всі розходьтеся, і тепер пани раніше були у вас польські магнати, тепер панувати над вами будемо ми, свої українські патріотичні сили.
Мають своїх. От що, Валентина, щодо...
А мені здається, що байдуже, хто гвалтує людину.
Так.
Чи це був російськомовний гвалтівник, чи україномовний був гвалтівник, чи якийсь там англомовний. Це не важливо.
Він гвалтівник.
Передусім, перше, він є гвалтівник. І людина, яка зазнає цього гвалту, мусить зважати не на його етнічну ознаку чи мовленеву ознаку, а виключно на ті дії, які він чинає по відношенню до своєї жертви. Так от, на сьогоднішній день ця влада робить те саме, а може ще гірше, ніж робила в свій час влада Януковича і Азарова. Ну, проблема в тому, що на відміну від Азарова, у Яценюка нинішнього нема попередників. Він сам був попередником у себе.
От уже, да. Той же уряд.
Слава Богу, вже рік. І ті самі рішення, ті самі намагання жити за принципом «битий не битого везе».
А як же от дійсно зараз бюджет, всі ми ні куди брати гроші, знову протягнута рука, знову в борги ліземо. Той же Янукович, нещасний, як я сказав, вивіз понад 100 мільярдів і ніяких рухів держава не робить, щоб повернути. Тут йде мова лише ж, якщо... А, там уже ж арешт знімають з рахунків. Як же? А тому що ми нічого не робимо. Ми ж не подаємо ніяких документів, ми не вимагаємо повернути нам ці гроші.
Тому що ці гроші вже вкрадені у держави, і ті, хто сьогодні уособлює собою держави, зацікавлені в тому, щоб ці гроші не повернути назад державі, а в тому, що просто ці гроші Розділити між собою. Простіше кажучи, змусити тих, хто крав раніше, поділитися з тими, хто тепер при владі. Простіше кажучи, що ви вкрали 100 мільйонів, будь ласка, нам 50 і живіть собі тихенько і спокійно. Ми це проходили вже в 2005 році.
Відкати, так, артилерія, так.
Але різниця полягає в тому, що сьогодні країна перебуває в стані війни. І така поведінка є поведінкою мародерів. Тобто, якщо ті поводили себе, грубо кажучи, як якісь шахраї, які за допомогою шахрайської схеми намагалися витягнути з наших кишень якісь зайві гроші. Ну, але зазвичай жертвами шахраїв все-таки стають ті, у кого є гроші, да? Тобто злидні, як зазвичай, не грають.
Звичайно. Але
То ці поводять себе як мародери, які на полі боя знімають годинники з мертвих, а далі ще й зуби золоті будуть виривати з мертвих. Розумієте? Тобто вони не здатні зупинитися і не хочуть зупинятися.
сильний образ, я думаю, що тільки так і можна достукатися до, можливо, до їх свідомості, до людей, які можуть, ну, мають щось зміняти, ми ж найняли їх на роботу. І тому ті перипетії, я думаю, що бюджет знов-таки намагатимуться проштовхнути силовим методом, тому що тут, бачачи такое, як спікер поводиться, ясно, що тут хочуть аби як, але проштовхнути. Першим пунктом <clears throat> сьогодні на Раді було РНБО, прийняття цього закону. Чому деякі, ну, тверезо мислячи, все ж таки проти такого формулювання і такої подачі?
Оці деякі тверезомислячі, у мене до них також є багато запитань.
Так.
Чого вони не були проти, коли вони йшли в списках на вибори?
О,
Є такий принцип демократичного централізму. Тобто, коли партія чи якась спільнота приймає якесь рішення, то члени цієї спільноти мусять підкоритися або вийти за межі.
підкорюються.
Тому, якщо ці люди сьогодні і вчора, тобто і позавчора, голосують несуголосно з більшістю, до якої вони ввійшли і за списками якої вони потрапили в парламент, ну, подобається мені, чи я поділяю їхні погляди, чи не поділяю їхні погляди, я мушу визнавати принцип.
А, так, було ж.
Не, ти не згоден з позицією, мусиш піти. Все банально. Це що стосується загального принципу, ну, цього демократичного централізму. Що стосується їхньої позиції щодо РНБО, ну, то я дійсно погоджуюся, і це не тільки я, вся історія політичної думки людства свідчить, що нема більшої загрози для спільноти, ніж надмірна концентрація влади в одних руках. І сьогодні там дійсно сидить людина з Народного фронту, да, але де гарантія, що завтра цю людину президент не звільнить і не поставить там свою людину.
Тобто це раз. По-друге, на відміну від адміністрації президента, яка є неконституційним органом і, по суті, ну, є канцелярією, немає ніяких повноважень, РНБО має повноваження і зараз ще більше буде мати. І це все під президента зроблено. Я розумію, що дійсно, може, для того, щоб робити якісь реформи, потрібна концентрація влади. Але де є гарантія, що ця концентрація влади буде використана заради благих цілей?
Ну, у нас 25 років ні, такого не було ще.
Так, тому швидше за все цю концентрацію влади буде використана знову ж таки для самозбагачення і для збереження свого панування. Тому, на превеликий жаль, я не можу підтримати, да, всі ці намагання щось ще більше під себе підгрібсти.
Ну от лунають уже голоси, що дійсно, що таке приносять, вносять. 3 місяці в цивілізованих державах читають. Ну, в вересні було внесено тим же урядом до парламенту. Можна було вже ознайомитись, чи зараз щось змінилося. Ну, за 2-3 дні <clears throat> навряд чи прийме парламент. На 30 число планується прийняття бюджету.
Думаю, що парламент прийме.
Ага.
Тому що роль парламенту значною мірою нівельована.
Ага.
І його змусять прийняти. От якраз от ті люди, які є підопічними попереднього спікера, яких ми вперше побачили не на передвиборчій агітації, а на стендах міліції їх розшукує міліція.
Так. А ті 30%, так би мовити, друзів в лапках Валерія Кура.
Так, тобто тих, кого розшукує міліція на стендах.
<clears throat>
Там їх фотки спочатку з'явилися, ніж вони з'явилися в парламенті на телебаченні.
Ну да.
Так ось, якщо ми прагнемо до Європи, то і будуємо правову державу, то, будь ласка, давайте керуватися законом. Є бюджетний кодекс, якому чітко прописано бюджетний процес від А і до Я. Якщо ви не хочете це робити, ну так ви мене вибачте, ви є злочинцями. І мені за великим рахунком начхати, якими ідеями ви приховуєте, ховаєтеся, за якими ідеями. Бо те, що зараз відбувається, це навіть не пародія на бюджетний процес, розумієте? Тобто це виходить так, що вам дали там 7 книжок, у таких от, які ви мусите ознайомитися, бо там заховано дуже багато.
За півдня. <clears throat> Десь так.
І у вас є, грубо кажучи, 12 годин для того, щоб ви змогли розглянути і внести свою пропозицію в профільний комітет. А профільний комітет потім має ще 12 годин для того, щоб підготувати зведений цей остаточний документ, а потім ви прийдете голосувати, вам тикнуть, ну, і ви будете голосувати не тому, що ви за чи проти.
Так.
Ви будете голосувати так, як відповідно до принципу цього демократичного централізму вам скажуть на засіданні фракції. А на фракції вам скажуть так, як буде сказано цими політичними лідерами, президентом, прем'єр-міністром і їхніми спонсорами.
Їжте кота в мішку, так то було.
І, тобто ви, і мені теж здається, що десь під Новий рік приймуть такі
Приймуть вони його гарантовано. Скажу більше, коли людина переступає якусь перепону і межу, то кожна наступна межа долається значно легше.
межу вже так.
Це як принцип табу.
Виправдання знаходить собі, так, так.
Да? Тобто табу треба здолати лише один раз. Здолавши табу один раз, все, далі ти робиш це дуже легко. Так от на сьогоднішній день влада, яка раз у раз дозволяє собі діяти поза законом і поза правовим полем, завтра начхає і на бюджет. Ну, у нас немає взагалі підзвітності, влади, ну, не виконали бюджет. Ну і що далі? Що ви нам зробите?
Ми практично не знаємо, куди, яка стаття бюджету, як вона на нас, скажімо, на засоби масової інформації, на пенсіонерів, як витрачається, де?
Ну, воно, ви там можете це побачити, але нема ніяких гарантій, що воно насправді так і буде згідно розпису.
Де? Ні, так ми бачимо. Ми загальні цифри бачимо. Так.
Так, але насправді потім все буде не так, як воно, як каже російська приказка. Гладко було на бумаге, да забыли про овраги. Отак і з цими бюджетами і законами, що зовні нам показують одну картинку, а потім, коли починається реалізація цієї картинки вже в реальності, ну то виявляється, що воно геть і не так. Як абсолютно правильно, а ручне управління завжди суб'єктивне.
Ручне управління? Так а на що тоді бюджет приймати, якщо? Тут же ж... О.
Тобто хочу дав, хочу не дав, хочу цьому дам, хочу цьому не дам. Тут заберу. На що ви мені зробите? Вийдете бастувати під Верховну Раду? Так ви ж запроданці Путіна будете.
Ну, так.
Я вас назву запроданцями Путіна, провокаторами, вижену своїх оцих от псів, яким я підвищив зарплату, і вони вас кійками заженуть назад в стойло.
Та взагалі. Так. От і все. І проблеми так.
От така проста логіка. То що це за держава?
Ну,
В чиїх інтересах вона функціонує? Не може бути так, що одні стають безкінечно бідними, а другі в той час стають лише багатшими і заможнішими і впливовішими.
тут у нас так. Розбіжності які? Громаді, ну, територіальні громади матимуть права і матимуть бюджети. Такого, по-моєму, в цьому бюджеті не проглядається. Знов-таки права людей багато в чому будуть завдяки тому, що буде у нас силовий орган дуже сильний, антикорупційне бюро, якщо йому ще підпорядкують щось із силових структур взагалі. Що лишається, в принципі, на що сподіватися пересічному громадянинові? Держава поки що не захищає його ні в якому сенсі.
Пересічному громадянину, і як впродовж нашої багатостолітньої історії залишається спиратися лише на власні сили, на свою цю шаблю, да, яку наші предки завжди клали біля рала, коли обробляли землю, і сподіватися на свою звитягу, на своє життєлюбство, волелюбство.
Історії, так.
Тому що від панів, обираючи собі панів, ми обираємо лише ярмо. Свободу здобувають не на колінах і не проханням. Свободу здобувають лише шаблюкою, як це робили наші прадіди і діди. А оце все, що сьогодні ми бачимо, це ті самі пани, такі самі пани, нахабні, цинічні, брехливі. Так причому, якщо з Януковичем все було зрозуміло, бо він принаймні, ну, там ніяких ілюзій не було, то ці ховаються під якимись такими патріотичними гаслами.
Абсолютно відверто крали.
Тобто воно говорить «Слава Україні» і в той час у небіжчика вириває золоті зуби.
І це поки що, ну, можливо, різко, але вірно. Тут нічого не додати дуже важко, тому що ми маємо з вами щодня прецеденти. І коли мені там деякі люди кажуть, що ну чого ви доб'єтесь, якщо ви вийдете до Верховної Ради і будете вимагати. А вимагати ми свої, так би мовити, зарплатні у нас <laughs> дуже низькі державні. Ми за державу нам дуже-дуже соромно, тому що державні засоби масової інформації мають бути у держави. Якщо держава все роздержавить, і так ми вже, у нас нічого державного немає, стратегічно важливого. Що це буде, якщо ну, залізниці немає, зв'язку вже немає у державних руках, енергетика вся Ахметова, Фірташі, і ми платимо їм, цим людям. То що ж, ну, державне щось лишиться в цій державі?
Держава, яка збирає податки, мусить виконувати певні функції. За великим рахунком, ті податки, які ми сплачуємо, це наша плата за ті послуги, які ми отримуємо від держави. Якщо на сьогоднішній день держава не надає нам жодних послуг, да, тобто не задовільняє наші фізичні та духовні потреби, ну, в тому числі право мати неупереджену інформацію, задовольняти свої культурні якісь потреби, дивитися вітчизняні серіали, вітчизняні фільми і таке інше.
Конкретно.
Якщо ця держава не гарантує мені охорону здоров'я, освіту, як сьогодні, не гарантує безпеку, знову ж таки, у мене виникає просте і закономірне запитання. За що з мене здирають гроші? За те, щоб Мерседесу Яценюка поміняли колеса нові поставили за 2,5 тисячі євро?
Ну от, ми інвестори, тут ви зрозуміли, що, і я думаю, що навіть діти зараз зрозуміють, що дядя інвестор з-за кордону в Україну не прийде. Ми інвестуємо, а якщо нам обріжуть все, то хто ж буде інвестором в цій країні? Ну, у нас так виходить, що найбільш незахищені, вони ж інвестори, найбільш чесно сплачують.
Ні, вони не інвестори, тому що інвестор – це той, хто вкладає гроші і отримує потім прибуток.
<laughs> Так.
А ми піддані, з нас збирають данину, навіть не податки, бо податок...
Так, ми піддані. Але на ній стоїть держава, на цій державі.
Так, бо податок – це, я казав, плата, да, за послуги, а натомість це просто данина.
Так. Так, так, так.
Як рекетири приходили і говорили, ви мусите нам платити стільки-то, стільки-то. Не хочете, ми спалимо ваш магазин.
От на сьогоднішній день влада діє саме за таким принципом. Ви мусите нам платити, а як не будете платити, то далі розказують, чи прийде злий там Кадиров, чи Путін, чи ще хтось прийде і мені зробить боляче.
Так уже, а банки, які у нас грабіжники, оці кредити, які давали людям, скажімо, ну, все дохідливо. 5 доларів по 5 доларів брали кредити, розвивали свій малий і середній бізнес. Тепер їм віддавати по цей долар коштує в 4 рази більше. Як віддавати? Ніхто не хоче реструктуризації, не хоче ніхто зглянутися на цих людей. Їх виганяють з квартир, забирають у них майно. Що це таке?
Тому що ми і далі живемо за банальним принципом. Людина людині вовк.
Отак.
Наше суспільство не функціонує як цілісний організм. Ми готові знищити один одного за шмат хліба чи, я там не знаю, нову мобілку. В той же час, як доведено, що людина як біологічний вид вижила лише завдяки своїй здатності поводити як соціальна істота, тобто до соціальної солідарності. Доти, доки ми будемо отак от один одного нищити, ну, питання часу лише сьогодні знищив я, завтра знищать мене.
Ну, у нас уже 43 мільйони.
Знаєте, треба допомогти, треба допомагати людині. Тобто сильна людина не та, хто ставить інших на коліна. Сильний той, хто допомагає іншим підвестися з колін. На сьогоднішній день ми зараз поводимо себе, як, я не знаю, як хто так в природі поводить. Тобто знайти слабшого і визискати, здерти з нього все, що ти можеш здерти.
Ну, це такі принципи.
Але проблема в тому, що рано чи пізно і тебе знайде хтось сильніший за тебе і здере з тебе все, що може здерти.
Ну, воно так.
І потім ти не будеш скаржитися, бо ти сам поводиш точно так. І це не тільки від влади залежить. Ну, коли ці, я не знаю, люди рогами лізуть в свої маршрутки, поводять себе як якесь тупе бидло на дорогах, ну це ж не Яценюк їх змушує так їздити.
Так. Це, ну, я скажу вам, що це дійсно те, що негатив цей нас відкидає весь час від цієї Європи, куди ми хочемо потрапити. Чуйно ставитись один до одного. Так, є вже, я скажу, і громади, в яких все це зрозуміло, і люди живуть за такими принципами. Але все ж таки, можливо, і владі це вигідно, чесно кажучи. Мені так здається, тому що прийшли до висновку, ну добре, що відкинули цей принцип 9 класів освіта. Для чого? Для того, щоб...
Ну, тому що чим тупіше, тим легше маніпулювати, легше визискувати.
О, от і все. Ну,
Все банально. Я колись ще в 2005 році написав книжку, і там був у мене такий термін, як дебілізація суспільства. І мета цієї дебілізації – довести суспільство до такого стану, коли люди почнуть сміятися і чинити гвалт над людиною, яка заволає, що король голий.
а не над голим королем. І на сьогоднішній день ми дуже близькі до того, що ті, хто всякий, да, хто тільки наважиться крикнути «король голий», це або ідіот, або зрадник, посіпака Путіна, а король у нас гарний.
Тут прикладів вже багато, Валентин. <laughs> Ага. Ну от, я думаю, ми майже все розклали по поличках сьогодні в цій частині нашого Майдан ТБ. Тепер іще раз підкреслюю вам, зрозуміло, чому нам не дають акредитацію в Верховну Раду. Помітили, і це дуже втішає, що хоч вона й коле очі, ця правда, але вона дістає. І, можливо, у когось є ще якісь залишки, я показую, це не як 100 з грошей, а залишки правди і совісті там. І таким чином ми перевиховуємо тих, хто над нами догори ногами. Спасибі, Валентин, за коментар, але в наступних програмах ми продовжимо цю тему, тому що вона, поки не дістанемо, вона безкінечна.
Вони нас просто не слухають, на превеликий жаль, вони живуть в своєму світі.
<laughs> Я думаю, що чує те, що хоче чути.
І вони живуть за принципом, що собаки гавкають, а караван іде. Але помилка полягає в тому, що це, по-перше, не собаки вже можуть бути, а по-друге, вони можуть не лише гавкати, але й кусати.
Так. Кусати. І верблюди, які тягнуть цей караван, за ноги їх хапатимуть.
Тому я б не спокушав долю. Не спокушав долю і зайвий раз не розлючував би оцих от голодних на сьогоднішній день і злих своїй масі, ну, собаки, ну, людей, яких вони вважають собаками просто.
Так. Отже, схаменіться, добрі люди, бо лихо вам буде.
Лихо.
Резюмуємо. І до нових зустрічей в ефірі в програмах Майдан ТБ.